Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Вибачте, що так довго не було відео. Ну, це зв'язано з такою причиною, що в мене здихали кури. І я, ну, не хотів знімати, і я проводив ці нагляди за ними, дивився, як вони себе почувають, мені не було коли. Отже, я не знімав. Ось тут курка кричить, вона знеслася, але вона ще просто сидить. Просто сидить і кричить. Я знімав їй в TikTok, так що вона ще сиділа, там не було яйця, а тепер вона вже знеслася. Вона ще просто сидить, вони так деколи люблять, коли зносяться, ще посидіти і покричати. Це в них святе правило. Вони це люблять робити. Дивіться, ось там кіт сидить біля курей, сів собі та й не хоче мокнути, та й сховався біля курей. А в мене ще є канал в Тіктоці. Кому цікаво, канал називається Захарова ферма. Переходіть, дивіться відео. Кури грязні, якщо, якщо вони ще й білі, на них добре видно. Бо у нас ось така погода, болото, калабані, пролітає такий маленький дощик. І е, півні мають грязні ноги, вони лізуть парувати курей і своїми лапами їх мастять. Вона кричить, я не знаю, чи воно буде заважати. Я надіюся, що не буде. Бо я зараз знімаю, йду до хати, буду там вже переглядати і викладати на канал. Там в курнику сидить ще одна курка несеться, я її теж знімав на TikTok. І я знімав TikTok, що я збирав яйця. Але скільки я яєць зібрав, я не скажу. Так що у вас буде один привід зайти і подивитися. Вона кричить, цей крик, він дуже... Я його не люблю, він для мене дуже противний. Я от просто не, не переношу цей крик, він мені не подобається.
Не знаю, як вам, а мені то я його не люблю. От дивіться, тут курка голошейка є одна, це стара, це така, такі чорні. Всякі, в общем, є окраси у мене. Там ще одна чубата і там чубата. Ще біленьких є три чи чотири. І старих чотири. А то решту молоді. Зараз е, на диво, що така погода, кури несуться досить добре, але то було тими днями тепліше. І просто вони неслися добре. Було по п'ять яєць, бувало і більше. А на Закарпатті то взагалі температура мінусова, мінус п'ять, мінус десять, і там у людей кури не несуться, там я маю знайомого. Е, до речі, у нього теж є канал на Ютубі, заходьте, підписуйтеся. Канал називається «Живе подвір'я». Так що він мені розказував, що в нього кури майже не несуться. Два-три яйця є. Він тримає всяку птицю, індики, цесарки, гуси, ем, качки, кури. Там ще, що він там має, більше не пам'ятаю. Так що у вас буде привід зайти до нього на канал і подивитися. Ось вона кричить вже протягом цілого відео. Півні зараз кукурікають, у них, у них три рази на день вони кукурікають. Це зранку, в обід десь третя година і ввечері година шоста. Вже вони в курнику і так кукурікають, так кукурікають, що це вийти і слухати. Це вони як зранку кукурікають, це може бути навіть замість будильника. Мені здається, що я вже все розказав, з вами поділився. І я буду з вами на сьогодні прощатися. Бажаю вам всього доброго і, і успіхів у вашій діяльності. Що би ви не робили, чи ви любите грати комп'ютерні ігри, чи ви любите е, теж займатися тваринами, так як я. Добре. Всім пока!